<clears throat> Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі VLADISLIFE. Що ж, погнали? <laughs> Про що сьогодні я буду вам розповідати? А саме про квартири. Постараюсь вам показати квартири, тому що я вирішив поміняти квартиру. Мене не дуже влаштовує моя, і під'їзд, і взагалі. Ну, коротше, є свої причини, але ж ціна просто чудова на мою квартиру. До речі, хотів подякувати вам всім, хто дивиться мене, хто ставить лайки, хто коментує, хто підписується. Я дуже вдячний, мені дуже приємно. Ну що ж, поїхав я зустрічатись з агентом, з агенткою. Вона мені накидала пару варіантів, зараз я поїду туди, подивлюся з нею ж. І сподіваюся, мені дозволять знімати квартиру. Ось, тому що я з мікрофоном, з камерою, може подумає ще щось, не знаю, може, що вона може подумати. Опа, що тут за пробка? Нічого собі. Мусор везе, сміття, мужик, вручну. Так, це тут такий у нас центр нашого райончику. Хотілося б в цьому ком'юніті знімати квартиру, але я думаю, що мені не вдасться, тому що тут дуже дорого і, мабуть, навіть меблів нема. Щось вона мені скидувала, тут мені щось не сподобалося. Так, кудись приїхав. Десь тут мій будинок. <laughs> В якомусь із під'їздів. Так, і куди мені як мені тут піднятись? Я! Ось таке ось ком'юніті, такий ось двір. Ну, що скажу, краще, ніж там, де я зараз живу. Ну і квартири дорожчі. І трохи далеко від мого дитсадка. Агенти попереду, ой, агенти позаду мене йдуть. Не хочуть зніматися на відео. <laughs> Ну, крутяк, крутяк. Зелено. Жовтень місяць, майже листопад. А все, дивіться, зелене. Цілий сад. О, дитячий майданчик. Та. Бомба.
That one, nega. Or bush. А, jelly. А, окей. Окей. Окей, let's go. Так, заходимо в під'їзд. Там у мене тут, дивіться, кресла якісь обірвані. Ну це нічого. Ну, під'їзд вже краще, ніж у мене. Трошки краще. Заходимо. Так, ну, пішли дивитись. Нагадує мені датонську квартиру. Кухня маленька.
墙壁都是可以刷的。
Так, одна спальня. З видом на міст. Бачу міст. І інший двір. Кондиціонер. Все добренько. А як тут відкриваються шафи? Так, відносно новий. У. Ага. What is, it's for socket.
嗯。
Так. Так, туалет. Є унітаз, є дирка. <laughs> І є душова. Душова, ну ось така зачасту в Китаї, без кабінок якихось. Так, це спальня. Ну, таке. Кроватка невелика, я б сказав, маленька. З видом на нічого.
我也确实买啥子？哦，好的。
What is that?
那灯。
А.
哦。
Так, телевізор, якісь книжки. Що це? А, fake, fake. You want this one? Wow.
Так, подивилися. Та квартира коштувала 3,5 тисячі юанів. Та квадратура 75 квадратних метрів і 25-й поверх. Ну таке, на фотках було покраще, ніж наяву, і ніж ви, напевно, побачите зараз. Побачили вже. Зараз йдемо в друге якесь ком'юніті. Я вже заблукав, де ми зараз знаходимося. Але непогано. Так, інше ком'юніті, якийсь ліс начебто. <laughs> Непогано. Чи це те й саме? Те ж саме. Тут ще й басейн є в цьому ком'юніті, дивіться. Там дитячий майданчик, турнічки ще є, басейн. А ще крутяк. Тільки що? Яка там квартира буде, скільки це буде коштувати? Та ще це й далеко трошки від мого дитсадка. О, дивіться, які тут сходи. Блін, ну тут ці ком'юніті, як я не знаю, місто в місті. Радує те, що все зелено, скрізь рослини, дерева. Вон дивіться, який басейнчик непоганий. Так, дивіться, там сходи були, тільки що показував. Ми просто піднялись на ліфті, щоб по тим сходам не ходити. Тобто <laughs> ліфт, просто ліфт. Ну, от просто ось будівля для ліфта. Знову майданчик, площадочка для дітей. Так, я не встигаю за агентами. І, до речі, той басейн, треба за нього платити, тому що це як був начебто там тренажерний зал, може, тренажерний зал закрився вже, а басейн залишився. А може ще й працює той зал. Коротше, за басейн треба платити, і навіть якщо ти орендуєш тут квартиру. Ну, на жаль. Так. Ну, поїхали дивитися квартирку. Так, під'їзд непоганий. Шостий поверх. А що ж за квартирка? Так, квартирка 75 квадратних метрів, також коштує 3200.
Теж дорого. Ну, зараз чекаємо на пароль від дверей. Так, щось не зрозуміло. Огляд квартири відмінили. Дізналися про пароль. Мабуть, власник квартири не відповів. Тому вийшли, йдемо на якусь іншу квартиру, напевно. Щось вони там розмовляють, я нічого не розумію, ні черта. Але я вже хочу додому йти, тому що мені жарко. Я в цьому ще дождівіку. Ой. Та ще й в туалет хочеться. Ну, як завжди. <laughs> Хожу, потію. Пить хочеться, в туалет хочеться. Йо-моє. Як дитина мала. А щось квартирки мене не дуже радують. Двори так, ком'юніті, але квартирки, ну таке собі. Наступна квартира. Сподіваюсь, ми подивимося її. Схожий під'їзд, нічого такого. Так, це, да, це одне і те ж ком'юніті. Один і той же двір. Щось дуже темно тут. О! Let's go. Окей, let's go. Ага. Ось така ось квартирка. 79 квадратних метрів. Коштує 2300. Трохи дешевше, ніж і наші інші квартири, тому що, може, ця брудніша. Ігровий стілець якийсь, диванчик, все в пилюці, все грязно, брудно, але є балкон. Величезний балкон. З видом на дорогу. Ну, такий собі вид. І оця рішотка мене взагалі не радує. Як за гратами якимось. Ну, все одно, є балкон. Телек старий. Фен. Кулер. Так, ну це дитяча, як я зрозумів. Ну да, дитяча кімната. Таке все стареньке, обідране. Ага. Туалет брудний, але унітаз. Ну і душова, звичайно ж. Інша спальня. О, вішалка вже. Як в мене в Датонзі. Шафа велика. І купе, хоч роз'їжджаються двері. Економія міста. Кровать якась дуже страшна, якщо чесно. Ні, в цій квартирі я жити не буду.
Таке. А це у нас кухня. Кухня з виходом теж на якийсь балкончик, де пральна машина старенька стоїть. Та ну ні, ви чо? Мені тут ще відмивати треба буде півгода. Ні-ні-ні. Кухонька маленька, маленька. Холодильник також малий. Так, дві квартирки подивилися і щось мені не дуже. Як вже я сказав, <laughs> в цій квартирі залишили ключі, вони всередині квартири. Одна із агентш побігла забрати їх. Не знаю, як вона там забере. Ну, там є на паролі можна відкрити, а можна ключами відкривати. А ось інша молодша агентша і зі мною йде в ту квартиру, в яку ми тільки що не потрапили. Будемо потрапляти зараз. Нічого собі, бабушка. Бабуля з Нокією, з розкладушкою розмовляє. Ну це комедія якесь інакше, не знаю. Мені трохи подобається воно. Начебто вже не в Чунціні, в якомусь другому місті. Якась така друга, інша атмосферка. Так. Так, ну що, нарешті ми зайшли сюди. Кухонька, маленький холодильник сразу. Так, взагалі маленька кухня. Так, ух ти, Абсолют водка стоїть. Так, ну, так собі, конечно. Диванчик. Бильце. Таке. Телек великий. Балкон брудний, стиралка. Стиралка маленька та стара. Вид на метро та на трасу. Ну, такий собі вид. Але ніяких решіток. Просто відкрив і стоїш тут, куриш, хоча я не курю. Да, ага, он вид на міст. Крутяк, крутяк. Угу. Погнали далі.
Такс, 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 такс. Ну, друзі, що, подивився я на всі ці квартири, що вам можу сказати? Поки що моя квартира набагато краще, мені здається. Ну, в тому стані, в якому вона зараз, ну, мені набагато подобається більше подобається моя квартира, ніж ті, які я тільки що подивився. Фу. Але ж є квартири ще там, біля річки. Ось оці квартири, ні, це офіси, ось там квартири є. Коротше, там квартири, біля цього торгового центру є квартири, новострой, новобудова. Але там дорого, там щось від 4-5 тисяч. І, ну, таке, я подивився. Все нове, все класно, але дуже дорого. Я не потягну такі квартири зараз. Ну, потягну, але навіщо мені така квартира, якщо можна взяти подешевше і зберегти значну кількість грошей. Тому зараз їдемо ще в наше ком'юніті, в мій двір, і там ще якісь є квартири, там ще щось подивимось. І все, і додому. Що, їсти щось захотілось, блін. Коротше, такий огляд відбувся сьогодні. Так, зараз я в своєму ком'юніті йду в якийсь із під'їздів, де вони знайшли квартирку. Там щось. Зараз скажу. Так, квартира 94 квадратних метри, 2500 коштує. Але не знаю, яка там, що там. Oh, this is better. Wow. Okay, let's go. <laughs> Nice. Kitchen. Та ти що? Нормальок. Холодильничок. Так, велика кухня. Це мені подобається. Це круто. Стол якийсь, да, і два стола. Ага. <laughs> Так, якийсь брудненький трошки диванчик, але це нічого. Дивіться на цей телек. Вау, вау, вау.
Wow. So
很多, ну, ви та да, 很大的. Окей. Балкончик є. <laughs> Стиралочка, як в мене зараз. Знову це гребана решітка. Вид куди в мене виходить? А, ну, вон на вуличку. Можу подивитися, посидіти тут. Так. Одна спальня. Щось розмальована вся. Така собі спальня. Матрас твердий. Шкаф купе. Це добре. Так, один туалет. Дирка знову, душ, ну, як завжди. Так, наче тут люди ще живуть. Це дитяча. На випадок, якщо в мене діти появляться. Це у нас ще один туалет. Мабуть, тут бабуся жила чи що. Унітаз з стільцем. Це таке в Китаї бачив я. Так, і тут теж прочний матрас ще з одним телевізором. Вау. За 2,5 тисячі. Ну, це непогано. А де кондиціонер? А, кондиціонер вообще. Просто там хтось здох уже. Дуже багато пилу. Ну ладно, пішов я до агентів. Так, і остання квартирка у нас. Дивіться, яке вже дзеркало. Які диванчики, які крісла. І це чисто тут. Дуже чисто. І цей, скажіть мені, балкончик. Балкончик з цим. Ой, без решітки, без якоїсь. З видом. Ну, з нормальним видом. Ну, як? Ну, на будівлі, ну, все ще. Це вид, правильно. Не як в мене зараз. Просто на стіну дивлюся. Ось тут можна посушити речі нормально. Так, одна спальня у нас тут. О, камінчик є. Отакий мені камін треба в квартиру. Ну, матраси знову ж таки тверді, вентилятор, кондиціонер. Все є, дивіться. Туалет який. Ну, як начебто в мене. Присів, помився. Так, мапа Китаю.
Офіс. Оце я хотів завжди. Місце, де щось знімати, стрімити. Може, я почну стрімити щось на твічі. Інша спальня. Теж матрас твердий, блін. І інший туалет. Тут уже унітаз, тут вже душова. Ось така ось, в яку мені треба пригибатися, щоб зайти. Так. Ні, ну це, звісно, квартирка непогана. Непогана, але ж коштує 3 штуки. 3000. 3000, я маю. А, ще ж кухня. Забув про кухню. А холодильник невеличкий. Фу. Як завжди, от щось начебто все класно, а ось чогось не вистачає. Ну ладно, кухня нормальна, кухня добротна. А стиралка? Блін, а стиралка що? Оце от така ось. Гантельки чиїсь. Комодик. Але куди шмотки вішать? Чого в них тут нема ніяких вішалок? Не зрозумію. Куди просто їх кидати на щось? Ой, друзі, що хочу сказати. Ой. На зараз, напевно, моя квартира найкраща. А ні, остання. Остання була теж непогана, але все ж таки 3000. 3000 юанів, ну це дороговастенько. Не знаю, думаю, буду думати, може ще щось пошукаю. Агентша пошукає, а я виберу. Якщо вам подобаються такі відоси про квартири, поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, підпишіться, будь ласка. Якщо хочете, щоб я більше познімав про квартири, да, напишіть. І я зніму більше, потягну резину з агентшою. <laughs> Буду казати, це не подобається, це не подобається, буду шукати, поки не знайду. Ось, тому що це єдиний варіант в мене подивитися квартири тільки з агентшою, коли я змінюю свою квартиру. Тому якщо я не виберу щось, можу залишитися тут. Але буде дуже неловко перед агентшою. Її помучив, помучив, побігали, і в ітозі вона не отримала свою комісію за квартиру, тому що вона це показує безкоштовно. Ну, тільки коли я беру квартиру в оренду, плачу їй щось там, виходить 1000, да. І депозит за квартиру – це місячна оренда. Ось так от. Так що, друзі, бувайте, бережіть себе, пізнавайте щось нове та думайте своєю головою. <laughs> Все.
Буду їсти. Бувайте.